Привіт! Ми на каналі Watsons. Сьогодні ми робитимемо святковий макіяж, котрий робиться швидко і легко, при цьому виглядає дуже і дуже гарно. Мене звати Даша Пяста, ставте лайк цьому відео і поїхали! Наступний рік зеленого древесного дракону, тому ми будемо робити макіяж з зеленим акцентом. Першим етапом ми будемо зволожувати наше обличчя і використовувати я буду праймер від Maybelline. Він гарненько нам зволожить і вирівняє наше обличчя. Щоб макіяж у нас був стійкий і протримався довго, я буду використовувати тональний від Catrice. Він має матовий фініш і дуже гарно тримається навіть на жирній шкірі. Але якщо ви будете використовувати її для сухої, то перед цим гарненько зволожить обличчя. Тональний має легеньку текстуру флюїду, і найкраще його розподіляти саме спонжем. Цей тональний крем доволі непогано прикриває різні недоліки. Далі нам потрібно замаскувати наші синці під очима і використовувати я буду свій улюблений консилер Maybelline Fit Me. До речі, щоб замаскувати синець, обирайте консилери з жовтеньким або з персиковим підтоном. Просто світлі консилери вам зроблять ваш синець просто світлішим з сіруватим підтоном. Я наношу саме на локалізацію синячка у внутрішній кутик та на зовнішній. Чекаю пару секунд, щоб він схватився, і буду розташовувати спонжиком. Також я затоновую і повіки. І подивіться, який рівний тон обличчя в нас вийшов. Щоб макіяж у нас був більш насичений, ми будемо робити кремову корекцію, але будемо дублювати її ще сухою. Для кремової корекції я буду використовувати стік від Maybelline. Я не наношу контур одразу на обличчя, так ви можете поставити плями і вам буде важче розташувати. Тому спочатку я його розігрію прямо на ручці. І під теплом власного тіла він тане. І вже зі спонжика я буду переносити на наші вилиці. І те саме дублюємо на іншій стороні. Кремові текстури ми обов'язково перекриваємо сухими, тому щоб закріпити наш макіяж, я буду використовувати пудру від Essence. Вона продовжить нам стійкість макіяжу і заматує. До речі, якщо у вас на цьому етапі скатався тональний крем, наприклад, в носогубних складочках або під очима, ви можете його розташувати пальчиком і лише потім закріплювати пудрою.
І прибиваючими рухами я наношу пудру. У нас буде насичений макіяж очей, це ж святковий макіяж, і тому корекцію обличчя ми будемо робити більш яскравою. Для цього я буду використовувати продукт від Essence. Я буду змішувати між собою два відтіночки, бо цей для мене засвітлий, а цей затемний. До речі, після того, як ви набрали продукт, приберіть залишки об руку, щоб нічого у вас не осипалось. Знаходимо нашу впадину, ставимо на неї пензлик і від нього тушуємо нагору. Те саме повторюємо з іншої сторони. І також затемнюємо собі трошки скроні. Щоб додати нашому образу свіжості, будемо використовувати рум'яна. Це в мене рум'яна від Catrice. Набираю тим самим пензликом, чим набирала пудру. Залишки прибирайте об кришечку або об руку. Ставимо пензлик на яблучко щічки і від нього витушовуємо вгору. До речі, залишками рум'ян ви можете пройтись по скроням. Ну і куди ж святковий макіяж без сяйва? Обов'язково використовуємо хайлайтер. Це в мене хайлайтер від Essence. Набираємо пухнастим пензликом і наносимо наверх нашої вилиці. Також ви можете підсвітити галочку верхньої губи. Час профарбувати брови і використовувати я буду олівчик від Lumene. До речі, дуже важливо, якщо у вас пудрові олівці, не кидати, тому що грифель може ламатися. При цьому пудрові олівчики більш стійкі, ніж воскові. Починаю фарбувати з нижньої лінії. Найбільш інтенсивною в нас є середина брови і хвостик. Коли ми підходимо до початку брови, рухи в нас дуже ніжні, щоб не перетемнити цю зону. Обов'язково вичесуй початок брови. Те саме робимо і на другій стороні.
Наступним етапом будемо профарбовувати міжвійку. Я буду використовувати олівчик від Essence, головне, щоб він був м'ягенький. Цей прийом зробить ваші вії більш густими. Будемо переходити до очей і використовувати палетку від Catrice. Мені вона подобається тим, що тут є і матові, і сяючі відтінки. В нас вже є консилер на очах, цей виступатиме нашою базою під макіяж. Я набираю ось такий коричневий відтінок на пухнастий пензлик і буду тушувати нашу орбітальну складочку. Такими рухами, ніби ви замітаєте віником. Коли у вас вже майже нічого не залишилось на пензлику, ви його перевертаєте і витушовуєте до скроні. Повторюємо те саме на другому оці. Тепер я беру пензлик поменше, той самий коричневий відтінок і буду тушувати низ повіки. В мене, по суті, нижня і верхня повіка мають збігтися ось такий от трикутничок. Далі я тим самим маленьким пензликом беру вже темніші тіні, обов'язково їх струхую і буду наносити на зовнішній кутик. Тепер я беру більший пензлик для тушовки і стушую кордон між світлим і темним відтінком. Також тим самим темним відтінком і маленьким пензличком я затемнюю зовнішній кутик нижньої повіки. І те саме повторюємо на іншому оці. Звісно, ми додамо нашому макіяжу сяйва. Я беру ось такі сяючі тіні, вони дуже гарно виблискують. І прям пальчиком буду наносити на рухому повіку. Подивіться, яка краса! Це вже виглядає святково, але щоб додати цікавинки нашому макіяжу, я буду використовувати зелений каял. Це в мене каял від Essence. І буду промальовувати ним нижню слизову. <laughs> Дівчата зібралися, вдихнули і поїхали. <laughs> І повторюємо те саме на другому оці.
Наступним етапом будемо профарбовувати вії і використовувати я буду туш від LN. Вона має силіконову щіточку, саме такі щіточки класно подовжують та розділяють вії. Профарбовувати я буду густо у декілька шарів. Так як очі в нас дуже яскраві і виразні, губи ми зробимо блиском. Це в нас блиск від Quiz. До речі, блиски візуально збільшують ваші губки. Ми завершили. Напишіть в коментарях, чи зробили б ви собі такий макіяж на новорічні свята і оцініть його від 1 до 10. А з вами була Даша Пяста. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Watsons і до нових зустрічей!